Вітаю, це Брейнет. Вчора пройшов Nintendo Direct Partner Showcase, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, що на ньому показали і що я про нього думаю, ну і про деякі інші речі після. Так як це Partner Showcase, то очевидно від внутрішніх студій Nintendo на ньому нічого не показали. Самі студії Nintendo зараз зайняті тим, що вони розробляють ігри для консолі наступного покоління. А все, що найближчим часом мало вийти або вже вийшло, як Mario versus. Donkey Kong, Princess Peach Showtime чи D L C до Splatoon три, і так отримує достатньо уваги на офіційних каналах Nintendo на YouTube, де вони часто викладають нові трейлери. Як завжди, Nintendo Direct був злитий Пьоро за декілька днів до його офіційного анонсу. В нього поки що сто відсотків влучних попадань. Почався Nintendo Direct з анонсу Grounded для Nintendo Switch, виживалки від Xbox Game Studios, про зменшених до розміру комах дітей. З цікавого, в грі буде кросплатформений мультиплеєр, але виглядає вона, на жаль, не дуже привабливо. Я насправді очікував, що першопочатково настільки мультяшна гра набагато краще збереже свій візуальний ряд при портуванні на Nintendo Switch. Вийде вона вже шістнадцятого квітня. Наступним анонсом стала Ender Magnolia, сиквел Ender Lilies два D Metroidvania з елементами саспенсу, яка очевидно надихалася Hollow Knight. Що там? Вихід сиквелів клонів Hollow Knight до виходу сиквелу Hollow Knight. Як то кажуть, Silksong ніколи не існував, це все просто ваша фантазія. Його не буде, прокиньтеся, краще пограйте в Ender Magnolia. Я в Ender Lilies не грав, але дуже надіюся, що зроблять якийсь double pack, щоб можна було придбати обидві гри на картриджі. Вийде гра пізніше цього року. Наступним анонсом став Arranger, рольова пазл-гра. Прикольно. Грати я в це, звичайно, не буду, мій беклог і так безкінечно великий. Я все ще до Sea of Stars не добрався. Unicorn Overlord – нова гра від VanillaWare, творців Мурамаси, тринадцяти Сентінелів та ще багатьох дуже крутих ігор. Виходить вже восьмого березня. Спробувати демоверсію можна вже зараз. Перевидання оригінальної Monster Hunter Stories в ейч ді та з озвучкою виходить вже літом цього року для Nintendo Switch та, скоріше за все, всіх актуальних платформ. Я не перевіряв, але я думаю, що так. Ремейк дуже крутого платформера покоління Nintendo Wii Epic Mickey, цього разу Rebrushed, виходить цього року. Було би прикольно, якщо б туди додали ще й другу частину. Вона далеко не настільки крута, але отримати її в комплекті з першою було б доволі круто. Просто купувати її окремо – ідея сумнівна. А от в комплекті з першою частиною було б прикольно. Наступний анонс став самим головним на цьому Nintendo Direct, і це Shin Megami Tensei п'ять Vengeance. Доповнена версія Shin Megami Tensei п'ять, яка цього разу виходить не тільки на Switch, але й на всі актуальні платформи. Я залишився в абсолютному захваті від трейлера і придбаю собі цю гру на Xbox Series X, щоб пограти в чотири ка шістдесят еф пі ес та вибити в ній всі Ачівменти. Оригінальна Shin Megami Tensei п'ять стала моєю улюбленою грою у всесвіті Мегатен. Я пройшов її на сто відсотків, зібрав весь компендіум демонів, побачив кожне закінчення і з задоволенням пограю ще й в нову кампанію. В ній в нас будуть нові діючі лиця, оновлені події, історії старих героїв перероблять, і, наскільки я зрозумів з трейлера, тут буде набагато більше сюжету. Головною проблемою оригінальної Shin Megami Tensei п'ять була майже повна відсутність сюжету та розвитку героїв. Навіть герої, які репрезентують закон, хаос чи нейтралітет, в історії практично не зустрічалися, і в кінці через це було важко зайняти чиюсь позицію. Окрім, звичайно, Нуви і Якумо, вони хороші. Окрім нової історії, в нас, звичайно, будуть нові локації, нові квести та неймовірна кількість геймплейних покращень. У кожного демона тепер буде крутий іменний скіл, як Die For Me у Аліси чи Золоті яблука у Ідун.
Die for me. <laughs> This one's for you. Here.
Тут такі будуть в усіх демонів. В трейлері я навіть побачив щось схоже на Fusion Spell з Persona два чи три. Зі своїми демонами можна буде спілкуватися за межами бою. Збереження тепер більше не будуть прив'язані до спеціальних точок на мапі, а будуть працювати як в Shin Megami Tensei чотири в будь-якому місці. Сейв-скамери будуть задоволені, я один з них, я задоволений. Можна буде пришвидшувати анімацію в бою, штучний інтелект для автобоїв покращать, в цілому там безкінечна кількість геймплейних покращень. Я ще надіюся, що вони перепрацюють систему Магацухі, тому що в оригінальній Shin Megami Tensei п'ять вона не дуже сильно працювала, у вас було дуже багато цих скілів, але самий крутий з них був самий перший, який вам давали. Він заставляв будь-який удар протягом одного ходу в кожного учасника партії крітувати. Тобто ця система по факту обмежувалася цим одним скілом. Хотілося б якихось змін. В цілому демонів в грі стане на сорок більше. І одним з них став Джек Фрост в костюмі Нахобіно Нахохіхо. Буквально кращий демон у всесвіті Мегатена. Я собі тепер таку фігурку хочу на поличку. Я дуже сильно надіюся, що в цієї гри буде колекційне видання з фігуркою Нахохіхо, і я зможу собі його придбати. Платні доповнення базової Shin Megami Tensei п'ять тепер будуть входити в базову версію гри, окрім доповнень з мітамами, які дозволяли дуже швидко прокачуватися чи заробляти гроші. Сенсу в них немає, вони просто ламають гру, тому тримайтеся від них якнайдалі. Але, звичайно, ми зараз говоримо про видавника у вигляді Sega, тому ми ніяк не можемо обійтися без D L C в перший день. Їх буде три, це власне доповнення з мітамами, а також два нових квеста з новими демонами. Першим став Дагда, один з головних героїв Shin Megami Tensei чотири Apocalypse, а другий абсолютно новий, ім'я якого я не запам'ятав. Купувати я їх, звичайно, не буду, це моя принципова позиція. Саме тому, до речі, я досі в Shin Megami Tensei п'ять базовій не пройшов Деміфінда. Але це, як то кажуть, його власні проблеми. Базову версію гри я пройшов на сто відсотків.
І тут доповнення я також купувати не буду. На початку гри, до речі, можна буде обрати шлях. Канон створення, який дозволить вам пограти в оригінальну версію Shin Megami Tensei п'ять, чи канон помсти, це власне нова кампанія. Але наскільки я розумію, Quality of Life штуки вони будуть в будь-якому з рутів. В цілому прикольно, я завжди був фанатом перевидань, на відміну від D L C. Експеншени вони в дев'яноста дев'яти відсотках випадків щось додають до гри, але вони не міняють її базову складову, тоді як перевидання може повністю міняти гру. Якщо ви не знали, Shin Megami Tensei три Nocturne, який у нас так всі дуже сильно люблять, яка там дуже сильно крута, у нас там дуже багато мемів з Матадором, у нас там Сатана, як фінальний бос, все дуже круто. True Demon Ending, Данте з серії Devil May Cry або, власне, Райдо Кузуноха. Щоб ви розуміли, в оригінальній Shin Megami Tensei три Nocturne, яка вийшла тільки на території Японії, нічого цього не було. Вона була дуже крута гра в задумці, але вона була не дуже хороша гра в цілому. І приблизно це ж саме можна сказати про Shin Megami Tensei п'ять, хоча Shin Megami Tensei п'ять навіть в задумці і в реалізації для мене дуже хороша гра. Але тут також є свої деталі, сюжет в грі доволі практично відсутній, механіка Магацухи, вона не настільки крута, як могла б бути. В грі є цілих два данжена і обидва дуже погані. Максимально примітивні і нецікаві, і я дуже сильно надіюся, що в оновленій версії гри їх перероблять. І завдяки перевиданню, власне, вони можуть повністю змінити гру в своїй структурі. Звичайним D L C експеншеном цього не зробити. Знову ж таки, Persona п'ять та Persona п'ять Royal, Dragon Quest одинадцять і Dragon Quest одинадцять S, Pokemon Diamond Pearl, які в оригінальному вигляді просто погані ігри, та Pokemon Platinum, одна з найкращих ігор в серії Pokemon. Я розумію, що дуже багатьом людям не подобається перевидання, але завдяки тому, що гру перевидають, власне, її можна переробити практично з нуля. Ось, власне, Game Freak з покемонами пішли шляхом доповнень, а не перевидання, і подивіться, що вийшло. Sword and Shield могла стати одною з найкращих ігор в серії, але цього не сталося, тому що доповнення ніяк не зачепило основну гру. Воно собі десь там в відриві. Pokemon Scarlet and Violet, та сама історія, D L C дуже круте, але це все ще не змінює той факт, що сама гра працює в двадцять F P S. І навіть ось, до речі, вчора також показали expansion до Elden Ring, і це розширення виглядає просто неймовірно фантастично, я обов'язково собі його придбаю і я його пройду з неймовірним задоволенням. Але я дуже сильно сумніваюся, що в цьому доповненні хоч якось допрацюють основну гру, тому що остання зимова локація, ну вона була настільки погана, що вона просто, ну практично спортила мені враження від всієї гри в цілому, настільки вона абсолютно жахлива. І знову ж таки сумніваюся, що це розширення хоч якось на неї повпливає. Якщо ж перероблять, то From Software боги, і я поставлю собі в кімнаті ікону Міядзакі. В цілому я в абсолютному захваті від перевидання Shin Megami Tensei п'ять. Sega, звичайно, не може перестати бути Сегою, і тому вони піднаклали своїми Day One D L C, але в цілому я дуже радий. Atlus цього року прямо такі неймовірні красунчики, Persona три Reload, від якої я не можу відірватися і через це не вийшов досі, огляд Like a Dragon вісім, Shin Megami Tensei п'ять Vengeance та Metaphor ReFantazio. Я в захваті. Так, сім хвилин фанбойства пройшли, можна йти далі по Nintendo Direct.
Наступним анонсом стала колекція ігор Star Wars Battlefront, а саме хороших її частин, не цих нових від DICE. Виходить вже чотирнадцятого березня. Південний парк Зимовий день. Я все ще зовсім не розумію, що це таке, і абсолютно не чекаю. Надіюся, це буде якийсь sleeper hit. Поки що виглядає як, вибачте, повна фігня. Виходить вже двадцять шостого березня. Нова Sword Art Online з онлайн-рейдами на двадцять людей. Це насправді дуже прикольно. Знову ж таки, через беклог знайомитися не буду. Виходить десь пізніше цього року. Після цього нам показали нових гандамів, нову частину Super Monkey Ball, World of Goo два отримала новий трейлер, а сиквел три ді ес-ного хіта Fantasy Life виходить вже восени. Я вже розповідав раніше про Another Crab Treasure, дуже на неї чекаю, вона виглядає неймовірно цікаво, Souls-like з крабами, виходить вже двадцять п'ятого квітня. Велика втеча Пенні, неймовірно подобається назва цієї гри. Гра від творців Sonic Mania виходить вже вчора, вона вже вийшла, ви вже можете в неї пограти. Вона в мене є в беклозі, але доволі далеко по списку, навіть дальше за Sea of Stars. Надіюся, буде продаватися фізична копія гри, тому що дизайн мені дуже подобається. Я б собі придбав на поличку. Pepper Grinder – потенційний супер sleeper hit, ймовірно, Pizza Tower цього року, але подивимось. Виходить на Nintendo Switch двадцять восьмого березня, демо доступне вже сьогодні. На цей Direct також завітала Game Freak, але не з покемонами, і навіть не з Little Town Hero. Pocket Card Jockey, чи Jockey. Солітер змішаний з кінним спортом. Грати я в це, звичайно, не буду. Навіть не дивлячись на те, що вийшла вона буквально зразу під час Директу. Потім показали ще коротеньку нарізочку з іграми, десь цікавого. Pentiment, друга гра від Xbox Game Studios на Nintendo Switch. Якщо не помиляюся, це гра від Obsidian. І всі її дуже сильно хвалять. Kingdom Come Deliverance на Nintendo Switch виходить вже п'ятнадцятого березня. Виглядає, до речі, симпатичніше, ніж Grounded, наскільки би іронічним це не являлося. Контра Операція Галуга виходить дванадцятого березня. Демоверсія, до речі, також вже доступна. Якщо хтось там пограє, напишіть хоча б в коментарі, як воно. Я в ній впевнений, тому що вона від WayForward, але все ж таки, наскільки там вона класно відчувається, хотілося б дізнатися, тому що часу у мене на неї не буде. Співпраця Microsoft з Nintendo продовжується, тому що в сервіс Nintendo Switch Online виходить багато ігор від Rare. Змійка Rat'n'Roll для N E S, туди ж R C Pro A M, гонки на машинках з радіокеруванням, Battletoads in Battle Maniacs для S N E S, Killer Instinct, саме S N E S версія, та Blast Corps для Nintendo шістдесят чотири. Прикольний набір, але якщо брати ігри від Rare, все ще очікую на Конкера. Японці вирішили поугарати з гайджинів, тому в них вийде ще й Mother три. В нас, звичайно, ні. Реджі, переводи Mother три. Що за фігня? Тебе вже десять років просять. А закінчився Direct з Endless Ocean Luminous. Сиквел однієї з технодемок Nintendo Wii. Насправді на Wii вона була дуже крута, але це все ще була по більшій мірі технодемка. Виглядає безкінечно красиво, і ще в ній мультиплеєр на тридцять людей, але в цілому, як на мене, це все ж таки не та гра, на якій варто закінчувати Nintendo Direct. Треба щось дуже хайпове, а тут щось неймовірно медитативне. От якби показала Hi-Fi Rush, то я думаю, що всі, напевне, набагато більше кайфанули від цього Директу.
В цілому, звичайно, це Partner Showcase і нічого супер цікавого тут не було. А власне не те, щоб цікавого, цікавого тут було дуже багато що, а чогось такого хайпового, щоб могло здивувати прямо таки всіх. Для мене цей Nintendo Direct повністю окупився тільки за рахунок Shin Megami Tensei п'ять Vengeance, для інших людей це, можливо, був сиквел Ender Lilies чи новий Endless Ocean. Але в цілому всім, я думаю, зрозуміло, що Nintendo Switch зараз доживає свої останні місяці. Я, власне, тому й перестав знімати випуски новин, тому що цікавого зараз навкруг Nintendo Switch не відбувається абсолютно нічого. В нас тут тільки мільйони мільярдів зливів того, що Nintendo Switch два покажуть вже завтра. І знаєте, якщо я буду кожного дня знімати відео про те, що Nintendo Switch два покажуть вже завтра, то в якийсь то момент завтра його й покажуть. Як би нова консоль від Nintendo там не називалася, чи то буде Nintendo Switch два, чи Super Switch, чи Wii U мільйон три. Але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Цікавого там практично нічого немає. Ось чекаємо на офіційний анонс від Nintendo, і тоді я зможу знову щотижня, як мінімум, набирати достатню кількість інфоприводів для того, щоб знімати для вас нові відео з новинами. А так, ось Nintendo Direct, зняв відосик, там потім вийде Pokemon Presents, якщо покажу щось цікаве, то теж, напевно, зроблю відео. Просто я поважаю свій час і в першу чергу я поважаю ваш час. Якщо ви зайдете на канали англомовних ютуберів, то ви будете бачити, що вони протягом останніх чотирьох місяців кожного дня знімають одне і те саме відео. І це абсолютно не смішно. По їх словах, нову консоль від Nintendo мали би показати в січні, потім мали би показати в лютому, потім мали показати з нині на завтра, потім мали показати в березні, тепер мають показати в червні. А ще вона там по внутрішній інформації була відкладена до дві тисячі двадцять п'ятого року. Come on, який в цьому взагалі сенс? Спершу в них там показували консоль на Gamescom, і вона була достатньо потужна для того, щоб запускати демку Матриці, і там був ді ел ес ес, і не було завантажень в Зельді, і вона була в чотири ка в шістдесят еф пі ес. Після цього через декілька тижнів сказали, що нема ді ел ес ес, а як вся ця інформація, що була до цього, куди вона дівається. Потім сказали, що там буде восьмидюймовий ай пі ес-екран, буквально кожен про це сказав, на декілька місяців про це забули, і от на кінці того місяця, якщо я не помиляюся, знову всі про цю новину сказали. Ще раз. Ніби вони вже про це в вересні там чи в жовтні не говорили. Ви мене, звичайно, вибачте, але я частиною цього не хочу бути, навіть якщо воно буде негативно впливати на розвиток мого каналу через відсутність нового контенту. Я стараюся дотримуватися того, що я буду казати вам тільки те, в чому я практично максимально впевнений. Ось як я перед цим робив допис, де писав, що на сьогоднішньому Директі можуть показати розширену версію Shin Megami Tensei п'ять. Це сталося. Коли я скидував знову ж таки у спільноту зливи Sega, де показували Persona три Reload та нову Jet Set Radio. Це сталося. І в цілому я все ще впевнений в своїх минулих словах про зливи чіпів з фабрики Nvidia, про те, що вони там вже були на фінальному етапі розробки. Просто я, на жаль, не знаходжуся всередині Nintendo, і я не знаю, що вони там роблять і що вони там вирішують, коли саме випускати нове залізо і як його в подальшому модифікувати.
Тому поки що чекаємо офіційних анонсів. Якщо це відео вам сподобалося, то ставте лайк, пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. Якщо ви новий глядач, то підписуйтеся та нажимайте на дзвіночок. В майбутньому на вас очікує ще більше нових крутих відео. Я піду нарешті допроходити Persona три Reload, щоб нарешті покінчити з нею і робити нові відео більш активно. А поки що, до зустрічі!